Вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Починаю відео записувати з вечора. Завтра буду продовжувати, тому що не хочу я про це казати, але щоб ви мене чудово розуміли, з відключенням електрики так виходить, що у мене є тільки 4 години на добу, що я можу щось робити, тому я так уривками. Коли немає електрики, я виходжу на вулицю і записую відео. Вийшла трішки зараз пройтись, стала біля нашої верби. Це щось неймовірне. І чому саме сьогодні я хочу записати відео? Тому що я хочу відповісти на коментар, бо завтра я забуду. А чого я забуду? Тому що те, що для мене не має значення або неважливе, то я дуже швидко зараз забуваю. Але це дуже важлива тема, на яку я хочу звернути увагу. Так, спостерігаю за життям крізь щось таке гарне, гарне. Я не буду переказувати коментар, який я прочитала, тому що я прикріплю скріншот, ви зараз це почитаєте. Я вдячна за цей коментар, чесно кажучи, тому що якщо стосовно мене, я зрозуміла про себе зараз таку річ, що я на таке зовсім ніяк не реагую. Рівно, чесно. Якщо у людини є проблеми, що вона не додивилася відео до кінця, і вона робить висновки, це по-перше. По-друге, ніхто з нас не є ідеальним і не є правильним. І інколи ти щось робиш на автоматі, але як важливо свої помилки визнавати. І коли я Комарі? Вечір. І коли я зрозуміла, що я щось не те зробила, я пішла, взяла саме ці два креми для рук. Для тих, хто не дивився відео, я нагадаю, що я була в Варусі, звернула увагу на те, що є нові крема для рук, натуральні. І я трішки спробувала на руку, і мені сподобалось. Але потім, коли я зрозуміла, що я щось не те зробила, я повернулася, я купила, і пізніше я ці крема показала. Але я ж не повинна оправдовуватись перед кимось.
Це важливо лише для мене. Якщо це важливо лише для мене, то я і виправляю сама свої помилки. Хто уважний, той і так все зрозумів. Хто не уважний, ну а я тут до чого? Так от, про що я хочу сказати? Не про себе, а про те, що інколи у нас в нашій голові буває деяка інформація, за дещо ми хвилюємось, від когось ми очікуємо смс. Але ми намагаємося себе тримати в руках. Я себе намагаюся контролювати свій емоційний стан, і це обов'язково до виконання. Це моє правило, і я так вирішила контролювати свій емоційний стан. Але думки, і щось ти зробиш на автоматі. Але хочу звернутися до українців, щоб ми один до одного відносилися якось не так гнівно, тому що ми не знаємо, у кого в родині яка може бути ситуація, по-перше. Ми чудово розуміємо біль, який є тут, але не на обличчі. І підбирати слова, кому ми що кажемо. Тому що я, наприклад, не образилась, тому що для мене це не є пріоритет зовсім. Для мене зараз інше важливо, зовсім інше. Тому на це я навіть не звернула увагу. Але те ж саме ми можемо робити по відношенню в реальному житті до людей, які нас оточують, на роботі, в транспорті, просто на вулицях нашого міста. Треба бути якось добрішими. І, на мою думку, на сьогоднішній день біда у тому, що люди намагаються в коментарях виливати те, що у них там внутрішнє знаходиться, розумієте? Добре, що в мене така реакція. А яка буде реакція у іншій людині, якій може бути якась дуже велика біда і ще щось. Тому давайте будемо добріші один до одного, звертати на один одного увагу, якщо потрібно щось допомагати, не цькувати один одного. Ну, це ж до чого це? Хоча я розумію, є різні люди, вони завжди були і є, але Вирішила я про це сказати. Там теж стоять щось молодь знімає. Ну, а що, немає світла, всі повиходили, а що робити? Що ти будеш вдома робити? Так пішов, пройшовся, потім я повернувся. От. Туди-сюди, та й спать лягати. Якось я люблю хопати такі миті життя, коли як квіточка і життя воно рухається. Це моє таке захоплення, мені дуже подобається такі моменти знімати. І зараз я вчуся знімати, щоб якось так, наче от квіточка є, але зараз я вам покажу. Ввечері воно не дуже так гарно виходить, але як руху так іде, тин-тин-тин-тин-тин-тин. І як гарно. Чим би дитя не тішилось, якби не плакало, як казала моя бабуся. Це точно. Комарів хай Бог милує. Завтра ви мене не впізнаєте. <laughs> Треба приходити в день знімати, тому що зараз вже вечір і не так, не так, не так, як я хочу. Ну нічого. Навчимося потрохи, потрохи. І буде цаца. Ні, так неправильно, отак краще. Це я тренуюся, вам показую. Може, хтось захоче блогером стати. От, у нас тут багато троянд теж. Такі кущі великі, таких троянд. О. Ось так сьогодні я сказала все, що я хотіла, щоб ми один до одного були уважніші. До мене, дівчата, чесно, вже імунітет. От я ні, але я за інших думаю, якщо у інших іще так може бути. Ми не знаємо, хто поруч з нами. Не хочу посміхатися, коли не смішно, тому що є важливі теми, і їх потрібно обговорювати обов'язково. Не в кожному відео тут циганочка з виходом.
<laughs> Але комарі мене примусять зробити циганочку з виходом, <laughs> тому що я <laughs> ой, морока. А, знов ці емоційні гойдалки. Все буде добре. Пробачайте, але сьогодні так. Яка є, така і гарна.
Друзі, усім привіт! У нас ранок, і знаєте, хто мене сьогодні розбудив? Наші двірники. Щось вони там вже у нас прибирають і про щось розмовляють.
Обожнюю такі ранки, коли ти просинаєшся не від будильника, а від того, що тебе відкрито віконечко, і ти чуєш, як прибирають двірники і про щось вони спілкуються. Це така якась особлива атмосфера, не знаю, як на мою думку. А зараз я хочу відповісти Анюті на запитання стосовно крему. Я в магазині така була неуважна, що не помітила, що тут є жовто-блакитне сердечко, і це дійсно український виробник. Я про нього навіть і не знала. Олічка написала, що на майкапі вона замовляє взагалі таку косметику і їй подобається. Зараз покажу цей крем. Знімаємо ковпачок і на руку хочу нанести. І вчора, коли я казала, ой, така кремова текстура, сердечко. Розмазую. Має такий приємний аромат, такий ніжний, начебто солоденький, але з нотами лимону. А це кокос. І ще хочу вам показати, я купувала ось такий брасматик. Це Корея виробник. От, і перед цим у мене був теж Корея, коштує як і цей 250 гривень, так і цей 250 гривень. І чим він мені подобається? Тим, що він на натуральний віск. І зараз порівняємо щіточки. Це від старого, який закінчився в мене брасматік, це від нового. І та, і та щіточка для мене зручна. Теж віск, змивається дуже легко. І мені така туш до вподоби прийшлась.
Тому показала, що я там купувала.
Вау, у нас пішохід. Оу! <laughs> Стоять машини. Що це таке? <laughs> Пішохід намалювали. Вау. А він і раніше там був, але якось з часом він вже стерся. А зараз знову його пофарбували. А це я йду, думаю, що він там робить? А він фонтан миє, чи чистить, чи що він там робить. О, там люди поїхали додому, тут хтось відпочиває. Кожен займається своєю справою. Ну так, фонтани чистять. У-у-у, щоб гарно було, файно. Ну так. О, повним ходом. Аж блищати буде. Забігла на базар, купила у бабусі черешня така по 80 гривень. Вона ще там продавала козє молочко. От, і каже, беріть, не прискана, нічого. Отака смакота у бабусі за 80 гривень за кілограм. А ще вона сказала, що коли прийдеш додому, то до холодильника не клади. Взагалі черешню до холодильника класти не можна. Кажу, добре, дякую. Бачите, отак от іще і пораду отримала. А я не знала, чого черешню не можна класти до холодильника. Дивлюся, у нас картопля молода, така не дуже крупна, вже по 30 гривень за кілограм. І полуниця така не дуже, якщо вона крупна, то 50, а така крупніша, то по 75, 80 гривень. Я йду зараз по справах і зателефонувала моя знайома і каже, що Таня, Боже, а що та жіночка такий кіпіш підняла в тебе в коментарях? Давай я там щось їй відповім. Вона сказала, що? Кажу, ні, ми на такий рівень не будемо опускатися. І каже, так а що там? Воно ж видавлюється так легесенько. Ти ж не відкривала нічого. Кажу, ні. Каже, Боже, каже, вона просто хоче там Знаєте, коли у людини щось таке на душі, і вона не знає, де це подіти, в реальному житті вона дуже боїться це казати комусь з людей, тому що буде відповідь. А в коментарях можна себе якось так проявити. То, можливо, і так. Кажу, мені чесно, байдуже. І якщо б це було трішки там раніше, я би якось, можливо, би це взяла близько до серця. А зараз зовсім ні. Вона каже, Боже, там така горошиночка видавлюється. Каже, я в якомусь магазині вона була і бачила, каже, одна бабуся стоїть, там хліб мацає, мацає. Ну, хліб то запакований в пакетиках, але ж все одно, навіщо ти його давиш? Ну, подивилась, ну різні люди є. Що тут такого? Ну, ти ж не можеш зробити так, щоб всі люди були однакові, такі, як ти. Або схожі один на одного. Кажу, забий, чесно. Вона каже, а я б їй зараз написала. Кажу, не чіпай, бо видалю твій коментар. Ну, то так і побалакали. А стосовно брасматіка, що хочу сказати, той жовтий, який в мене закінчився, це я тільки що здогадалась вам про це сказати, бо інколи ж я ж кажу, забуваю. Жовтий, він більш такий насичений. А цей він як під натуральне іде. І мені це більше подобається, тому що у мене вії, вони від природи, вони дуже такі, слава Богу, за цю красу, кажу відверто. От, а у кого коротенькі вії, то жовтий більш підійде. Тому що зараз я нафарбувала вії новим брасматиком, я не знаю, як вам так близько показати. І мені так більше подобається. Тому і добре, що жовтий закінчився. Що не робиться, все на найкраще, і дай Боже. Мої дорогенькі, я буду бігти по справах, у мене є деякі справи. І дуже дякую вам за підтримку. І мені дуже приємно було, коли ти бачиш, що ти не наодинці, а хтось тебе там підтримує в коментарях. Дякую вам велике, бережіть себе, і все буде добре. Разом завжди краще, як я кажу. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.